Ще трішки до дрону, до нашого дрону. Ми майже зібрали на Мавік ТТ. Докиньте ще трошки, а можна і більше. Нічого страшного, як буде їх два.
Друзі, ми назбирали вже 116 тисяч завдяки вашим донатам, завдяки українському плейбек-фестивалю, Українській школі плейбеку. І нам залишилося ще трішечки, трошки менше, ніж половина. Тому допоможіть, щоб Саша Мазур, його підрозділ 215 батальйон 125 бригади отримав дрон з нічним баченням.
Друзі, наш день народження не закінчиться, доки не закінчиться цей збір. Ми вас просимо, благаємо. Нехай дрон летить.